Different eyes lead to new heights, new views. Together we color the world.
Всім теплий привіт! Я Софія, а ви у моєму творчому просторі. Приємного перегляду! Сьогодні неділя, і вже за невеликою традицією я записую початок до сьогоднішнього відео, такий невеликий вступ, щоб коротко підсумувати те, що мені вдалося за цей період часу. Отож, у сьогоднішньому відео буде дві готові роботи – це шкарпетки та мій кардиган, і також декілька процесів, які у мене на спицях. От зараз я, власне, одним з них займаюся, потроху просуваю, не буду вам спойлерити, але, мабуть, у наступному відео буде вже готовий результат. Також я би хотіла дуже подякувати за активність у попередніх відео, за ваші вподобання, підписки та коментарі. Мені дуже цінно, що вам подобається той контент, який я знімаю і яким ділюся з вами. Буду відверта, процес зйомки, монтажу і загалом створення самого відео мені дуже подобається і приносить мені велике також задоволення. Я приділяю багато уваги загалом самій картинці, монтажу та наповненню відео. І мені важливо, щоб кінцеве відео давало гарний результат, тому я дякую ще раз вам за те, що ви так високо оцінюєте. Надалі буду старатися робити більше цікавішого контенту, тому залишайтеся, підписуйтеся, ставте, будь ласка, дзвіночок, оскільки мої відео все ще не мають якогось регулярного графіку, і для того, щоб YouTube вам не нав'язливо нагадував про те, що моє відео вийшло, саме дзвіночок вам стане у допомозі. Отож, розпочнімо сьогоднішнє відео. Гарного перегляду! Мені би дуже хотілося, щоб це включення було про те, як я дов'язала кардиган, і я вам розповіла, що стільки у мене залишилося ниточки і все гаразд, але ситуація наступна.
Кардиган я дов'язала і навіть його випрала, але я буду його перев'язувати знову. Точніше, не його, а планку. Чому? Як бачите, у мене все готове, воно вив'язане так, як я і планувала, у два складення, все досить акуратно виглядає, я закрила все голкою. Але мені не подобається цей ефект об'ємності, мені не подобається, як воно виглядає загалом, воно виглядає товсто, і я буду розпускати повністю. Я добавлю кадри, як я набрала петлі, як я пров'язувала і загалом закривала їх, тому ви зможете подивитися. А я знімаю це включення для того, щоб показати, який результат я маю зараз, і сідаю розпускати. Не знаю, який раз вже, мабуть, в четверте саме планку. Тому побажайте мені удачі і щоб оцей останній раз був таки останнім. Цей шматочок відео я записую з підвіконня, щоб хоч трохи зловити сонячного проміння. У нас все ще дощова погода, і зараз сам час, як на мене, ділитися цією готовою роботою, одягати її, кутатися у теплий плед та читати книгу. Що у мене готово? У мене готові шкарпетки. Насправді вони зв'язалися дуже швидко, буквально за 3 вечора, і у мене був готовий результат. Я їх попрала, я їх висушила на блокаторі, тому це фактично закінчена готова робота. Все стандартно, як я в'яжу. У мене тут п'ятка стронг, у мене тут закриття, моє стандартне закриття голочкою. Мені дуже сподобалося працювати з цією пряжею, вона м'яка, як і вся Alize, в принципі. Alize саме шкарпеткова маю на увазі, вона м'яка. Єдине, мені не сподобалося те, що при пранні пряжа дуже випустила свій колір. Я не знаю, давайте порівняємо її. Так, мабуть, непомітно. Це, власне, залишок, який в мене залишився після в'язання цих шкарпеток. От, і вона дуже випустила колір, тому не знаю. Можливо, варто її буде ще раз замочити в оцеті, для того, щоб закріпився колір, так? Я її перших декілька разів не наважуся прати у пральній машинці, хоча такі шкарпетки я зазвичай перу в пральній машинці. Що по витратах? Якщо ми говоримо про мої класичні шкарпетки, 420 метрів у 100 грамах, зазвичай розхід пряжі на такі шкарпетки у мене от 50, 57, ну, округлимо до 60-65 грам. Тобто з одного моточка пряжі можна зв'язати практично дві пари шкарпеток. Так? У мене тут досить висока резинка, і якщо її скоротити, то дві пари шкарпеток точно вийдуть. Тут не підібрані секції, якщо їх підбирати, то такого ефекту не буде, тут дві пари ми не зв'яжемо. Якщо ми говоримо про ці шкарпетки, щодо витрат.
Зі 100-грамового моточка у мене вивісилось 93 грами, тобто залишок доволі невеликий, приблизно 11 грам. Їх теж можна десь потім буде використати, можливо, десь в якомусь жакарді, або ж, можливо, я докуплю ще моточок цієї пряжі і потім десь використаю в інших, там, третій парі шкарпеток. Вони не пропадуть в будь-якому випадку, але розкид є більший, це треба враховувати. Я думаю, якщо ж в'язати шкарпетки, там, для прикладу, якогось 45-го розміру, то пряжі може не хватити. Тобто одного мотка, як на мене, буде замало, бо я люблю, щоб резинка була високою. Ось цей, так, до п'ятки це місце теж було досить високе. Тому на майбутнє можна собі взяти це до уваги. Так коротко підсумую, пряжа мені сподобалася. Дуже гарно тримає резинку, гарний у неї фініш, якщо подивитися. От, тут є такий легкий пушок. Якщо все ж буду в'язати з такої пряжі, я собі докуплю спиці, бо мені не сподобалося в'язати цими металевими, вони жахливі насправді. Можливо, я <laughs> занадто вибаглива і привикла до своїх симфоній, бо я їх дуже люблю, ці шкарпеткові спиці. Але загалом якось так. Результатом я задоволена, ці шкарпетки для мене, тому я беру їх, одягаю і йду насолоджуватися результатом. І так, це буде коротке підключення по просуванню моїх шкарпеток, що в мене є зараз, які успіхи у просуванні. Отож, я повністю завершила шкарпетку одну, пров'язала, закрила петлі, заховала хвостики, тобто вона повністю готова. І зараз в'яжу другу шкарпетку. Зазвичай я в'яжу дві паралельно, але так як ця пара спиць у мене одна і мені дуже подобається нею в'язати, тому я просуваю почергово ці шкарпетки і поки чекаю таку ж саму пару спиць з Аліекспресу, так, в'яжу почергово. Я відв'язала вже повністю резинку і продовжую в'язати до п'яточки. Я підбирала секції, щоб шкарпетки співпадали між собою, відмотувала ось такий залишок посередині. Швидше за все, ця ниточка не пропаде, я десь в'яжу її у інші шкарпетки, можливо, якимось хеліксом або що. Тут досить багато цього зеленого кольору і трохи ось цього, що робить секції. Можна буде щось придумати, додати, можливо, червоний. У мене є теж на залишку такий червоний колір, і якось скомбінувати. От, іншу частину я собі перемотала отакий невеликий бублик, бо мені зручно якийсь такий невеликий залишок потім в'язати, брати з собою. Так, це компактно, можна спакувати у торбинку і мати вже якийсь дорожній процес. Тому тут ще багато, насправді, в мене є якихось відмотаних шматочків, я потім покажу вам, коли вони будуть готові, ми їх разом зважимо. Шкарпетки у мене виходять десь приблизно 38-39 розміру, але у мене є підозра, що після прання вони трохи потягнуться, бо пряжа така пластична і Коли вирівнюються всі петельки і п'яточка тут така ще не на своєму місці, так, як бачите. Тому подивимося. Я зазвичай шкарпетки перу ланоліновим милом і потім сушу на блокаторі для того, щоб вони прийняли якусь таку товарну форму, скажімо так, хоча шкарпетки я не продаю, а зазвичай або дарую, або ношу сама, або дарую близьким. Тому поки що такий процес. Буду тримати вас в курсі. Мої просування в'яжуться, як я вже казала раніше, в'яжуться повільно, це більш процес задоволення і це більш процес для того, щоб сісти, в'язати і не думати, так, розслабитися, можливо, під якийсь фільм, серіал, тому я в'яжу задоволення, нікуди не спішу і якось так. За вікном у нас дощова погода, тому саме час взятися за в'язання. Я просуваю кардиган, про який розповідала раніше. Я не можу сказати, що це той процес, який мені приносить задоволення. Я його в'яжу для того, щоб закінчити, бо не люблю мати якісь недов'язи. Загалом виходить нормально, в'яжеться не дуже приємно, оскільки букле плутається, його приходиться розбирати, в'яжеться помало, але в'яжеться. В процесі цього в'язання я придумала вже новий проект. Я би хотіла зв'язати косметичку. Буду бачити по залишках, скільки мені залишиться. Якщо залишиться достатня кількість цієї пряжі, то разом зв'яжемо з вами косметичку. Тому поки що просуваю, у мене вже практично готовий один рукав, інший рукав вив'язаний лише мохером. Тому закінчу один рукав, буду починати наступний рукав. В'яжеться доволі швидко, тому я думаю, що ближчим часом я закінчу цей проект. Це буде коротке підключення для того, щоб я могла розпустити цей зразочок і почати в'язати. Тож я відв'язала зразок на спицях номер 6 дерев'яних Сімфоні. Можу сказати, що полотно мене влаштовує, воно достатньо діркаве, але в загальному полотні виглядає Як на мене, непогано, тому я буду в'язати цими спицями. І вже також вибрала проект, який буду в'язати. Залишу вам десь отут фотографії для натхнення. Я походила по Пінтересту, подивилася, що мені подобається, проаналізувала свій гардероб. Я мала в планах в'язати кардиган молочного кольору, навіть маю пряжу на нього, але зрозуміла, що сірий буде теж непоганий, мені буде з чим його поєднувати, з чим його носити, тому зупинилася все ж на кардигані доволі простої моделі. Це буде, як завжди, моя улюблена лицьова гладь, без всяких кіз, без всяких малюнків, просто звичайний оверсайзовий, мабуть, трохи кардиган. І на оцей весняний період, початковий, коли все ще трохи холодно, але вже і тепло, я думаю, що він буде гарно носитися, та й у літній період теж. Ввечері накинути на плечі буде класно. Я не відв'язувала цей і не прала зайвий раз зразок, бо це синтетика, я не думаю, що він якось дуже поміняється в структурі. Розпускаю, берусь в'язати, буду набирати петлі, прорахую. У мене є улюблений кардиган, я, можливо, теж залишу вам зараз коротку підзйомку мого улюбленого кардигана. Він такий оверсайзовий, я його в'язала дуже давно, декілька років тому назад, але дуже його люблю, тому на основі його я зроблю розрахунки і буду в'язати схожий кардиган. От, приступаю до роботи. Тут могла би бути фраза, що ви бачите перед собою, це скарб, але це не скарб, це нарешті, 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 і ще 10 разів нарешті, це завершена робота. Тут ще бракує гудзиків, але я вважаю, що це вже саме мінімальне, що може бути з цим кардиганом. Так? Я дов'язала планку і навіть заховала всі хвостики, тобто всередині у мене вже теж все закрито, все поховане. І можу офіційно сказати, що цей вистражданий, вимучений кардиган готовий. І нарешті він мене влаштовує, і нарешті він гарно виглядає, як на мій смак, тому ділюся з вами. В попередньому включенні я вам показувала, що я пробувала планку в'язати іншим способом. Так, це була подвійна планка, мені не сподобалося, було занадто товсто і об'ємно. Зараз що ми маємо? Це планка з фіктивним кетлюванням, вив'язано в одну ниточку. Планка ще не проходила прання, і петлі ще трохи видаються такими кривими і косими, але загалом виглядає непогано навіть зараз. От візерунок 3 на 1 я так і залишила. Тут у мене все збіглося по кількості петель, тому я максимально задоволена.
тим, як зараз воно виглядає. Що можу розказати? На цей кардиган у мене пішло приблизно 500 грамів пряжі, тобто 10 мотків. Я вам підпишу точний розхід на екрані. Це весь залишок, який у мене є, так, ну і включно ще деякі ниточки, які залишилися. От, тобто це такий невеликий залишок, чому я дуже рада. З бавовни я в'яжу не часто, зазвичай це більше шерсть, але влітку, можливо, і в'язатиму щось з бавовни, бо я маю нитки на залишку. Тому зараз я цей кардиган відправляю в прання. У мене є деякі гудзики, але мені здається, що вони будуть завеликі. Тому подивлюся, можливо, у мене є щось на залишку, можливо, треба буде щось докупити, тому якщо я відправлюся на якийсь такий рукодільний шопінг, візьму вас і зустрінемось у наступному включенні. Поки я тут гріюся на сонечку, вирішила підключитися та записати останній фрагмент цього відео. Я забрала своє замовлення з пошти і, власне, я замовляла рафію для мого наступного відео у форматі одне відео, одна річ. Буду приступати до роботи над ним. Хотіла запитати у вас, можливо, у вас є здогадки, що це буде. Відразу скажу, що це не сумка, не аксесуар, це швидше предмет декору. Я ніколи не працювала з рафією і я знаю, що рафію в'яжуть гачком, але хочу спробувати в'язати спицями. Надіюсь, в мене ця ідея реалізується і я зможу поділитися результатом з вами. Тому залишайтесь та не переключайтесь. Дякую вам за перегляд цього відео. До зустрічі у наступному та бувайте!